Атаку варты. Джим, мне желание надо было загадать. Так это глюк типа был, да? Я б такой бы в натуре с ними погасился. Нет, это был не глюк. Стекла разбитые. Хоть там трупиков и нету, я смотрю, не осталось ни хера. Хотя патронов там нормально надо было с них пособирать. Но стекла-то разбиты, так что это был ни хера не глюк. Вон, видишь, даже стекла грязные стали. Разбиты, потому что это я стрелял по пидорам.
Що ви бачите? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається. Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася.
Він каже правду, солдате. Установку відключив. З тобою все добре.
Для мене все, що відбувалося, відчувалося до біса яким реальним.
Так, від ілюзії зазвичай перев'язки не потрібні.
Все, що ви бачили, Скіфе, дійсно було лише ілюзіями, але ваші дії в них впливали на довколишній світ. Тому Зотов поранений, а ви ні.
Якби дехто зупинив ілюзії вчасно, нікого б не поранило.
Різке відключення установки підсмажило б Скіфу мізки. Безповоротно. Я зробив усе, щоб цього уникнути.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади, і що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
Пиздите мне, ребята.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. Ндічазу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні. Дякую. Не вистачало мені ще фанатиків Ндічазу.
Що ви будете робити, якщо підключення буде успішним? Як використаєте аномальну енергію?
Ндічаз стане тим, що сталкери колись бачили в моноліті. Тільки ми будемо виконувати бажання по-справжньому. Бажання всього людства. Енергетичні запаси Землі стануть невичерпними. Це допоможе вийти людству на межі сонячної системи. Ми зможемо творити дива.
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризик, безперечно, є, але бездіяльність значно небезпечніша. Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Так? Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекає.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат. Поспішай, вона не любить чекати.
Значить, у цій ілюзії на тебе напала варта. Не довіряєш?
А маю?
Коли ти почав стріляти, я відправив не загін придушень. Я відправив Зото, свою найкращу людину, піти і втихомирити тебе. І навіть після того, як ти поранив його, я лишив тебе живим.
Тільки не смій про це байки травити, Скіфе. Такого я точно не пробачаю.
Я до того, що варта завжди повертає борги тим, хто нам допомагає. Сам побачиш. Іди, не змушуй її чекати.
И? Я не шо, Калина? Я сейчас чтоб вообще охерел. Ну вот смотри, если по логике вести вот эту всю штуку. Как я понимаю, вот Юшка, типа, ранил вот этого того типа капитана, да? Но если уже так начнем разговор разговаривать, то тут я его ранил, потому что тут есть Юшка. Хорошо.
Да, какого перепуга здесь нет стекла? Здесь стекол нет, потому что бой только что велся нормальный. И типов до хренища было. Там тоже я подбегал, нету стекол. Если всего лишь я чисто случайно напал на одного типа с кровью, которую там. Хотя вот тоже стекол нету, так что они меня тупо разводят.